Для того, щоб зробити смузі, потрібні банани і також заморожені ягоди або свіжі, залежно від сезону. Тому я буду заморожувати банани. Ріжу банани ось такими шматочками і викладаю, щоб заморозити, такими тоненькими шматочками. Всі банани ріжу і викладаю заморожувати. Друзі, дивіться, ось так я порізала банани. І зараз я ставлю їх в морозилку до заморожування. Їх можна і сильно не заморожувати, тільки підморозити трішки. А можна заморозити, а потім вже будемо класти на то, щоб вони підтали трохи. Кладу в ємність від блендера заморожені банани та ягоди. У мене це чорниця та малина. Також може бути і полуниця, і інші ягоди. Ось така піна повинна утворитися. Переливаю в склянку. І все, смузі готовий. Можна куштувати. На цьому я з вами прощаюсь. Не забувайте підписуватись на канал, писати коментарі, ставити лайки. А я вам бажаю всього найкращого: миру, здоров'я, злагоди і добра. І до зустрічі в наступному відео.